Тваринам з притулків і прихистків благодійники передали харчі. Собачки зустрічають благодійників, які сьогодні завітали до притулку. Для хвостиків приїхала велика партія корму, яким сьогодні вони ласуватимуть на вечерю.
Я думаю, що саме таким кормом ви будете годувати.
Дуже дуже якісний корм, і, звичайно, нам дуже він потрібен.
Олівія опікується сотнями собак. Каже, саме ту енергетику, яку вони випромінюють, не порівняти ні з чим. І додає, саме їжі для собак найбільше потребує центр.
Звичайно, корм, який сьогодні до нас, дякуємо, потрапив, це елітний корм. Тобто такого ми ніколи не закупляли і, в принципі, рідко коли нам такий корм із благодійних організацій потрапляв. Ми всім колективом підприємства, від всіх наших підопічних, ми дуже, дуже, дуже вдячні фонду Embrace.
Саме цей благодійний фонд з початку повномасштабного вторгнення допомагав людям. Сьогодні, каже керівник фонду Олександр Пуршага, вдалося домовитися з благодійниками з-за кордону про допомогу тваринам.
Ми привезли саме їжу для наших друзів, це для наших кішок, для наших собак. І знаєте, це для мене особлива допомога, тому що я з першого початку війни, наш благодійний фонд «Ембрейс», ми допомагаємо і їздимо на схід. І ми бачимо, скільки наших тваринок там залишається в важкому стані, коли їх вітеля забирають і не мають куди передати їх. І саме я хотів би завдячити нашому притулку в місті Чернівцях, де саме вони опікуються про наших тваринок.
Частину благодійної допомоги також передали в місто Добра, де чотирилапі психологи допомагають діткам адаптуватися.
Ми вчимо наших дітей зовсім інша філософія, що собака – це друг, рівноправний друг, що йому потрібно так само чистити зуби, що йому потрібен гардероб, в них є свій гардероб, діти шиють, різні разом конкурси придумують, тобто що це рівноправно. У нас навіть немає окремого бюджету, у нас все разом, як на дітей, так і на собак, на тварин, тому що ми всі до купочки разом. Тому дякую вам величезно за допомогу, нам дуже це допоможе.
Круто. Молодці.
Ми зекономимо кошти для дітей.
Завдяки щедрості благодійників притулок отримав значну партію корму, яка стане смачною їжею для бездомних тварин.
Привезли їжу з Німеччини. Я хочу подякувати відповідно благодійному фонду Безіца Гунди, це наші друзі з Німеччини, які піклуються. І ось вони передали цю допомогу. І це тільки перша допомога. Вони пообіцяли мені, що вони будуть і надалі допомагати.
Собаки розуміють, що сьогодні день особливий, нестримно радіють. Вони стрибають та граються. Так проявляють свою вдячність. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.